Брутальне місиво, ні чорта не зрозуміло, шалені гроші та захмарна кількість грубостей. Так, це моба, один із найпопулярніших сьогодні жанрів, також відомий як екшн-стратегії. Panzer, ХОТС, Infinity Crisis, Dota та LoL. Ці назви чула навіть твоя бабця.
Недавно я, как обычно, играла в дотку.
Та яка із цих ігор крутіша? Поставити крапку у цій суперечці зможеш тільки ти, ігронавте. Для цього два тижні тому на Q T V стартувало всеукраїнське голосування. І ось прийшов час довідатися, яку гру геймери України назвали королем жанру. Зустрічай рейтинг найкрутіших моба ігор у трійці ігронавта. І розпочинає нашу трійку гра, сюжет якої каже «попрощайся із здоровим глуздом». Адже тут іде тотальна війна між Діабло, арміями зергів зі Старкрафту, орками з Воркрафту та загубленими вікінгами. Тут дівчина у бронебюстгальтері може завалити зі снайперки самого сатану, який їздить верхи на єдинорозі. Так, це Дота від Blizzard, тобто всі зірки Blizzard, тобто герої бурі. Сподіваємося, поки ми робили цей сюжет, гра не змінила назву іще раз. Це ідеальна моба-гра для новачків, адже з неї вирізали усю нудоту, фармінг, купівлю обладунків та зброї і навіть потребу вміти хоч щось. Досвід за битву отримують усі гравці, навіть якщо не брали у ній участь. Ігронавти України віддали за Heroes of the Storm багато голосів, але їх вистачило лише, щоб поставити гру на третє місце нашого рейтингу. Усе логічно. Дота для початківців на початку трійки. Ну а ми, ми рушаємо далі. Від студії, назва якої створює ілюзію, наче у них більше однієї гри. Екшн-стратегія, у якої сімдесят мільйонів фанатів, яка першою почала збирати стадіони для турнірів і чиї трейлери дуже епічна та якісна, але майже нічим не пов'язана із грою продукція. Це League of Legends, у якої на днях був день народження шість рочків. Тобто LoL – це справжня бабця серед інших моба ігор. Вона запрошує відвідати Рутеру, бездоганно пропрацьований фентезійний всесвіт з безліччю історій, які жоден із гравців ніколи не читав. Адже уся суть LoL у протистоянні двох команд – хтивих соціопатів, що понад усе мріють до смерті відгамселити чужий кристал. Грай безкоштовно, та якщо хочеш вдягти свого персонажа, наче ляльку Барбі, жени кілька баксів. У LoL більше ста двадцяти героїв, а для епічної заруби є безліч карт, ущелина чаклуна, М та усі інші. У голосуванні League of Legends отримала достатньо голосів, щоб потрапити у трійку, але недостатньо, щоб отримати золоту медаль. Ми згодні, гра, назва якої скорочено звучить LoL, Тобто регочу не можу. Це максимум друге місце. А на черзі серйозний чемпіон. І нарешті на першому місці нашого чарту гра, про яку розказують у звичайних спортивних новинах. Кіберспортивна дисципліна, у якій українці двічі поспіль ставали чемпіонами світу. Наві. Екшн-стратегія, у яку щомісяця рубаються понад десять мільйонів ігронавтів. Це Dota два. Епічна історія про війну богів із демонами. І абсолютно неважливо, за яку сторону ти воюєш. Головне – розваляти оцю фіговину. По доті проводять настільки масштабні чемпіонати, що сума призових вже обігнала Уімблдон. Хоча мільйон варто давати тому, хто просто запам'ятав характеристики більше сотні героїв, комбінації зброї, обладунків та заклять, а також усі можливі тактики. Девіз доти – тренуйся сотні годин, перш ніж почнеш бодай хоч щось розуміти. Зате, на відміну від інших моба ігор, вона повністю безкоштовна. У всеукраїнському голосуванні Доті два віддали більше голосів, ніж усім конкурентам разом узятим. Ігронавтам лишається сказати лише одне: врубайте Басхантера! Дота два сьогодні стає переможцем трійки ігронавта.
Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker.
Don't worry. Be happy.
Ти можеш робити помилки у зошиті, а можеш і у житті. Проте не варто засмучуватися, адже разом ми виправимо усе і завжди підтримаємо тебе. У цей же час, рівно за тиждень, тут, у Ігронавтах, на Q T V.